Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Чоловіча фліска, розмір три ікс ель. Ще один чоловічий фліс, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Чоловічий плотний фліс на замку, розмір два ікс ель. Ще один чоловічий фліс, розмір ікс ель. Такий плотний фліс може бути як чоловічий, так і жіночий, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Такий фліс жіночий, розмір S.
Мені треба тюль достати. А ні, не треба.
Жіноча фліска, розмір М.
Е, Тань.
Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір М.
Або з Ані. Аня, так? Правильно? Е, треба, я тюль відкрию.
Жіноча фліска, розмір L.
Дай, може, її сюди, будь ласка, тюль.
Жіночий тедік на замочку, розмір
Самий перший мішок. І треба передивитися.
L.
Так візуально там. І розділити на
Чоловічі флісові штани, розмір ікс ель.
просто на три, але
Жіночий фліс на замочку, розмір L.
Два і ще один.
Жіноча фліска, розмір L.
Там є ми заберемо штанги, але
Ще один жіночий фліс, розмір М. Плотна жіноча флісочка на замочку, розмір L.
розділити на три пульта.
Чоловічий фліс плотний, розмір
Іграшки вже всі можна забирати? Що, оптом чи ще там щось?
L. Жіноче пальто, розмір S.
Тобто, щоб не наробив. Е, Ага, ти, ти забрав туди.
І останнє це чоловічий фліс, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.